Звукова мозаїка. Плесніть у долоні, як почуєте звук Д, Д у слові. Дощик, дощик, постривай. Дощик, дощик, зачекай. Дай дійти додому дідусю старому. А тепер давайте разом промовимо чистомовки. Ди, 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 дибали діди. Де, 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 Дениско іде. Да, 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 весела хода. Ді, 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 човен на воді. Ду, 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 на річку піду. Ди, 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 треба випити води. Ду, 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 граю на дуду. Ді, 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 пташка у гнізді. А зараз попрацюйте самостійно. Прочитайте склади з буквою Д.